Після прийняття нових змін щодо мобілізації за травень двадцять четвертого року Open Data Bot опублікувала нещодавно свіжу статистику, згідно якої вісімдесят вісім відсотків штрафів Т Ц К за порушення норм військового обліку було скасовано і рішення винесені на користь позивачів. Найбільший відсоток скасування рішень щодо накладення Т Ц К штрафів стосується до внесення змін, які запрацювали після вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Зокрема, суди враховують, друзі, що закон не має зворотньої сили. І, відповідно, штрафи, які накладаються зараз Т Ц К за попередньо виявлені порушення, які діяли до внесених змін, вони підлягають скасуванню. Давайте вивчимо з вами статистику, яку надає Open Data Bot. Так виглядає графік причин скасування штрафів від Т Ц К. Значить, дивіться, штрафи скасовано два і дев'ять відсотків, штрафи залишені в силі одинадцять і вісім відсотків. Значить, коли Т Ц К без наявності доказів та без підтвердження порушення процедури з боку військовозобов'язаного виписувало штрафи, і суди їх скасували, це двадцять і шість відсотків. І найбільший шмат взагалі в цій графіці – це коли штрафи виписувалися за нормою, яка не існувала на момент порушення, аж шістдесят чотири і сім відсотка.
Звертаю увагу, друзі, суди беруть до уваги те, що ви, наприклад, дійсно порушили процедуру, але за попередні періоди, тому що є певний строк притягнення до адміністративної відповідальності. Він не є виговір, неможливо, наприклад, притягнути за порушення до адміністративної відповідальності людину, якщо це порушення було.
Скоєно там три, п'ять, десять років тому. Однак в той час воно не було виявлено, але зараз, наприклад, за нього людині виписують сімнадцять тисяч гривень. Також звертаю вашу увагу, такі штрафи є сенс оскаржувати також, коли вам виписують одразу сімнадцять тисяч гривень, тому що це за повторне порушення, повторне. Первинне порушення штрафується на суму п'ять тисяч сто. Якщо в постанові немає підтверджень, що ви вже повторно, тобто вдруге порушуєте конкретну норму щодо військового обліку, то відповідно штраф на сімнадцять тисяч гривень варто скасовувати в судах. Як вам статистика, друзі? Пишіть ваші коментарі.